Вас вітає канал Друзі Знань. І сьогодні ми з вами будемо вивчати периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін фігури. Периметр позначається великою латинською літерою П. Зараз розглянемо з вами периметр трикутника. У трикутника три сторони. Одна сторона 3 см, друга сторона 4 см, а третя сторона також 3 см. Щоб визначити периметр трикутника, потрібно всі три сторони додати. 3 см плюс 3 см плюс 4 см дорівнює 10 см. Розглянемо периметр квадрата. У квадрата 4 сторони. Однакові. 3 см одна, 3 см друга сторона, 3 см третя сторона і 3 см четверта сторона. Щоб знайти периметр, треба всі 4 сторони додати. Дорівнює 12 см. Розглянемо периметр прямокутника. У прямокутника також 4 сторони. У нього паралельні сторони рівні. Одна сторона 2 см, друга 4 см, третя 2 см і четверта 4 см. Щоб знайти периметр прямокутника, також треба всі сторони додати. Дорівнює 12 см. Розглянемо периметр п'ятикутника. У п'ятикутника 5 сторін. Одна сторона 3 см, друга сторона 2 см, третя сторона 2 см, четверта сторона 3 см і п'ята сторона також 3 см. Щоб знайти периметр п'ятикутника, треба всі сторони додати. І в нас виходить 13 см. Знайди периметр фігури, яку бачиш на екрані. Знайди периметр фігури, яку бачиш на екрані. Молодці! До зустрічі, друзі знань! Підпишіться на канал, поставте вподобайку та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.